З початком літа офіційно стартує купальний сезон дві тисячі двадцять четвертого року. Хоча, власне, частина лубенців та гостей міста вже його розпочали. Цьогоріч силами комунальних служб громади та відповідальних підприємців до початку купального сезону підготовлено центральний пляж та зону відпочинку «Водокачка». Комунальники, зокрема, очистили території пляжів від чагарників, покосили траву, зібрали і вивезли сміття та встановили ємності для його збору. Вже сьогодні на центральному пляжі доволі багато людей. Хоч температура води ще не дозволяє довго знаходитися в річці, але є чудова можливість комфортно відпочити на свіжому повітрі. Працівники Лубенської рятувально-водолазної станції провели ремонт малих архітектурних форм – навісів, лавок, пергол, роздягалень, дитячого та спортивного майданчиків. Водолази провели обстеження та очистку пляжів. Просто з дна річки прибрали не лише потоплені дерева та водорості, а й чимало витворів рук людських, битого скла, риболовних гачків, сіток тощо. На міському пляжі «Центральний» організовано рятувальний пост з обладнанням, необхідними технічними засобами та відповідною інформацією. Завдяки підприємцям у відпочивальників є змога придбати воду, каву, морозиво та зі зручностями відсвяткувати особисті дати біля річки.
Е, Зона відпочинку «Водокачка» вже приймає гостей, так що запрошую вас е, прийти і відчути всю красу Лубенського краю. Е, У нас є е, на пляжу прохолодні напої, морозиво, також є е, для ігри волейбол, сітка, є е, мебель, яка м- може вам служити для відпочинку, також є е, батут для дітей. Е, Все обустроєно для відпочинку комфортного, дно е, в річці почищено водолазною службою. Все є, так що запрошую вас, відпочивайте. Це все завдяки нашим захисникам і захисницям, які зараз е, воюють на фронті, е, захищають нашу Україну і від ворога. Так що дякую їм і слава Україні!
Створені умови й для тих, хто хоче займатися спортом, є де розважитися й дітлахам. Хлопці, ви сьогодні вперше тут відпочиваєте?
Ні.
Ні, не перше.
Ні, не перше.
А скільки ви вже тут відпочиваєте?
Та майже рік. Ну, влітку.
Да, влітку, да.
Влітку. А що вам подобається тут, не подобається?
Да,
Так, дуже
Да, все хорошо.
дуже.
подобається.
А що саме вам подобається? Що, ну,
Волейбольний майданчик.
Да, волейбольний майданчик.
я бачила, ви граєте, це ви щоденно тут граєте, да?
Да. Да.
Так, так.
Угу.
Так, так.
А вода холодна?
По вихідним.
Ні, нормально.
Ні.
Звертаємо увагу та просимо всіх, хто прийде відпочивати на центральний пляж, зону відпочинку «Водокачка» та інші відпочивальні локації, якими багатий наш край. Будь ласка, дотримуйтеся правил безпеки біля водойм, слідкуйте за дітьми. Пам'ятайте, що поруч з вами інші люди, тож не залишайте за собою сміття, не розводьте вогонь на зеленій траві, для цього у зонах відпочинку встановлені мангали, прибирайте за своїми домашніми улюбленцями.
Дякуючи Збройним силам України, ми маємо можливість відносно спокійно відпочивати та оздоровлювати дітей на рідній землі. Тож гарного і безпечного всім літа!